В усьому світі посилюються протести проти уряду Башара Assad. У Парижі в неділю зібралися сотні людей, які вимагали від французького уряду негайного втручання в конфлікт і більшого тиску на Росію та Китай. Ці дві країни, члени Радбезу, ветували пакет санкцій проти Сирії, запропонований Лігою арабських держав. Сирійці Великобританії з'їхались до Лондона, щоб взяти участь у протесті проти режиму Assad на Трафальгарській площі. До них приєдналися члени профспілок, студенти, активісти з організації «Міжнародна амністія» та інших гуманітарних організацій. Ізраїльські араби пройшли маршем протесту вулицями міста Бака-Аль-Гарбія. Вони закликали покласти край насильству в Сирії, де останніми днями урядові війська не припиняють обстрілювати Хомс. У неділю там загинуло 7 мирних жителів. До протестів приєдналися жителі Рамали. Росіяни, які живуть в Ізраїлі, вишукувались під будівлею російської амбасади в Тель-Авіві. Вони висловили обурення вето Росії, що дозволяє уряду Assad і далі безкарно вбивати жінок та дітей Сирії.